Якщо ви цікавитеся пітьмою, то й пітьма безсумнівно цікавиться вами. Це історія про далеке богом забуте містечко Бузьків сад, в якому відбуваються дивні та жахливі події. Місцина, де спершу зникає літера з назви, а згодом і люди.
Сьогодні вранці у Бузькому саду очікується короткочасний кривавий дощ.
Трилер розпочинається зі зникнення дівчинки. Її у містечку ніхто не шукає, начебто тому, що шансів на порятунок вкрай мало. Розслідувати справу змушений столичний кримінальний психолог Андрій Гайстер. У Бузькому саду він, здається, зіштовхується з усіма людськими пороками. Окрім можливого серійного вбивці, тут панує байдужість, зневіра та страх. Ось вони, головні мешканці цього пекла на землі.
Тут не є конкретний гріх за конкретним персонажем закріплений, бо і людина не несе в собі один якийсь гріх. Ми завжди набір чогось. Чому всі ці герої, вони такі, наприклад, можуть здатися неприємними в Бузькому саду, бо ти бачиш себе і свої прояви нехороші, а свої нехороші прояви завжди нас дуже сильно дратують.
Під час розслідування стає зрозуміло, що кожен, хто потрапляє у Бузьків сад, має що приховувати. Ба більше, і саме містечко не є звичайним.
Оксі, Ксенія, це ви? Ви?
Ми знайомі?
Так, ми знайомі. Ти не пам'ятаєш мене?
Ні.
Через те, як написано і про що, всі ці персонажі, вони забули, що вони не те, що частина цього поганого світу, вони є основна складова всього поганого, що відбувається з ними і довкола них.
Письменника, згодом і режисер інтригують глядачів, які прийшли спостерігати за пітьмою. Історія змінює хід.
Валера, я психолог. Слухай! Усі повідомлення від тебе відправлені в той день, коли ти був у комі.
На сцені театру імені Марії Заньковецької у Львові історію пітьми підсилює оркестр. Український бестселер «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіона Павлюка з'явився на театральній сцені вперше. Книжка ж розійшлася накладом понад сто п'ятдесят тисяч примірників.
Ми повинні працювати не тільки з класиками, а з сучасними романами. І це, як на мене, найбільш драйвовий. Багата історія, одна із них про право вибору, і це реальна історія, що можна вибратися із якого завгодно пекла. І те, що нам дарує віру, ну, це дуже філософська проза.
І так сталося, що ми знайшли загалом спільну мову, щоб ця вистава з'явилася в двох театрах. Насправді це неймовірно, це цілих два прочитання, два міста.
Магія театру як дійства криється у тому, що вистави ніколи не повторюються. Скільки би разів глядач не дивився одну постановку, вона щоразу працюватиме по-іншому. В інсценізації «Я бачу, вас цікавить пітьма» містерія яскравіша, бо на двох різних сценах одна історія ще й матиме різні фінали.
Акторський склад буде відрізнятися десь на шістдесят п'ять-сімдесят відсотків.
І, звісно, це дуже інший простір сцени. Ми тут працюємо в Національному театрі, а там ми фактично працюємо в такому класичному європейському блекбоксі, коли де немає колон, антуражу, де не такі м'які стільчики. І це по-іншому змушує сприймати виставу.
А поцікавитися пітьмою можна буде четвертого жовтня у театрі імені Марії Заньковецької у Львові. На київській сцені Дикого театру ж прем'єру планують тридцятого жовтня. Емілія Куц, Юрій Кісь, Андрій Ткач, Ярема Мединський, телеканал «Перший західний».